Знаєте, всі мої пісні, вони для жінок. І для України. А Україна – це так само жінка. Тому можна казати, що всі мої пісні для жінок. Наступна особлива. Я бачу тут дуже багато гарних дівчат, наших українок. І не тільки. Я хочу побажати вам, щоб словами цієї пісні до вас кожен день зверталися ваші кохані. Для вас. Евхаристо! Я хочу запросити на цю сцену мого друга Михайла. Ваші оплески, Михайло Хома. Знаєте, як ми з ним познайомилися? З Кузьмою поїхали на Чорноморські ігри з Скрябіним. Ми були членами журі, а він співав, він був отакий. Ні-ні-ні, був такий. Був такий і співав дуже гарно. Я запам'ятав Михайло Хома. Десь, а, мені ще Кузя казав, що ти з, з, з одного міста. І, і потім я його загубив. Тобто я не бачив, що він робив, де він робив. І випадково дізнався про те, що той Михайло Хома, який так співав, що то зараз Дзідзьо. І тоді я зрозумів, ми поговорили так разом. Я кажу, Михайло, Біблія пише, що кожна людина має талант. Якщо ти не знайшов свій талант, ти грішник. Якщо знайшов і не реалізував, подвійно грішник. Як Дзідзьо, ти на десять відсотків свій талант використовуєш.
А може і на сто.
Ні. А як Михайло Хома на сто. І тоді я написав пісню «Чому?».
Яку ми зараз разом з вами заспіваємо. Дорогі друзі, давайте підтримайте нас на весь голос.
І запросив Михайла. Да.
Дівчата, наші найкращі, це для вас.
Співати будемо разом? Окей.
Слова пам'ятаєте? Ану. Ваші оплески, Олександр Пономарьов.
Чому тебе раніше не зустрів? Чому життя так склалося?
Михайло Хома.
Олександр Пономарьов. Во що люди хочуть, а? Наступна пісня.
Знаєте, у нас така історія, ми з Мішою проїхали, їздимо, у нас зараз такий графік, що ми коли приїжджаємо в Україну, їздимо на передову до хлопців і дівчат, а потім виїжджаємо, виконуємо, виконуємо їх замовлення.
Тишина.
От ми нещодавно, десь три чи чотири місяці тому, зустрічалися з нашими дівчатами військовими. Ви знаєте, скільки їх зараз служить в Україні?
Увага!
п'ятдесят одна тисяча.
п'ятдесят одна тисяча дівчат захищає нашу Україну.
Вони до нас звернулися з тим, що е, вони не мають форми. Форма чоловіча в них, вони її перешивають, їм не дуже зручно. І попросили, щоб ми до цього привернули увагу, і ми з Михайлом почали їздити, збирати, е, цю, ну, е, щоб вдягнути ці форми, і вже вдягнули тисячу двісті дівчат.
Бо було до того так, дівчата, щоб ви розуміли. Форму роздавали, але форма була чоловіча. Дівчата йшли в ательє, шили по своїй фігурі, а ми знайшли фірму, яка в Україні шиє, і дівчата виглядають неймовірно. Вони вбивають своєю красотою ворогів. Вже назбирали на тисячу двісті форм, ваші оплески українцям. А знаєте, як ми це зробили? Я просто запускав капелюх в зал, і хто скільки може, той давав. Може, повторимо чи ні? Я розумію, хто скільки має, не треба. Я за... Де мій капелюх, йолки-палки? Є. Капелюх, будь ласка. Дівчата, хто скільки має на допомогу нашій Україні? А ми для вас співаємо пісню «Пазли». Ваші оплески, дівчата. Ваші оплески більше, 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 більше.
У нас із нею лінії одні, ті лінії, що в'ються на долоні, щоб ніщо не роз'єднало. Ну і зараз прем'єра.
Прем'єра пісні, яка знову ж таки нагадала, що українська пісня має бути на першому місці в трендах Ютубу і на першому місці в всіх трендах зараз.
Нас, нас попросили цю пісню, щоб ми заспівали хлопці з передової.
І
Вони кажуть, що заспівайте «Гей, соколи».
І ми виконали цю, це їх побажання. А сьогодні співаємо для вас вперше.
Вперше, до речі. Ви слова знаєте? Українська пісня. Ей, соколи, ваші оплески, прем'єра.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Слава Україні!
Михайло Хома, Олександр Пономарьов!
Юрій Горбунов!
Юрій Горбунов.
Іди до нас.
На землі
Повітрі і на морі.
Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Поїхали.
Співайте! Але гарна буде. Українські зорі були й будуть тут спокон віків. Наша традиція бити ворога міцно, з посмішкою на обличчі, але по зубах. Слава Україні! Вставайте трошки, Сара! <laughs> Потанцюйте! Ви слова пам'ятаєте? Вставайте, потанцюйте! Опа! Опа! Моя Сара, пара, дякую! Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара. Слава Україні! А ну руки догори, Василина! Танцюй весь зал! Руки, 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 руки догори! Опа! Дівчата! Де мої українки? Опа! Дорогі друзі, тільки в Україні може таке бути. Я дякую кожному. Дівчата, давайте паровозиком. Пішли зі сцени, бо зараз буде ще одна дуже весела пісня. Більше між нами розлук не буде. Пішли за мною. Опа! Вставайте, друзі, друзі. Небо осені жде вже отари покошені. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Слава Україні! До кожного заїхав, з кожним привітався. По-українськи, по-нашому. Дорогі друзі, на сцену запрошую свого старшого брата. По сцені народного артиста України Олександра Пономарьова! Ваші оплески!
А ми аплодуємо дідю і зустрічаємо Олександра Пономарьова.
Що, не зупиняємось, продовжуємо далі? Поїхали.
Лю...
А що ти хотів сказати?
Любиш ти мене, чи не любиш, віриш ти мені, чи не віриш?